Не так давно моя дружина Наталя скинула мені одне було відео одного проповідника, і там була така ілюстрація, вона гарно запам'ятовується, коли щось з проповіді є з ілюстрацією. І там була ілюстрація, що життя людини – це неначе пластикова коробка прозора, і людина туди щось наповнює. Самі потрібні речі, самі цінні. Наповнює в них і вважає це дуже потрібним, корисним. Так ми робимо. Так? Ми наповнюємо наше життя, щоб самими необхідними речами, те, що нам потрібно. І слідуючий етап в цьому всьому було, чи є Бог в цьому житті. А Бог – це слідуюча, так би мовити, умовна така більша вже коробка, Христос саме так. І куди людина поміщається. І ви знаєте, важливість в тому, що чи ти знаходишся в Христі. Ти можеш мати багато чого в собі, багато цінних речей, ти їх можеш наживати в цьому житті, але чи ти у Христі? І саме ключове і важливе, що наш Господь Христос у Бозі, в Отці. Так? І це ще чергове, слідуюче далі продовження цієї історії. І коли ми приходимо в дім молитви, слухаємо проповіді, оці важливі речі, вони потрібно задавати запитання, що ми маємо в Бозі, так? Що ми отримуємо. Тому що люди втрачають, ми бачимо, як люди втрачають те, що було їхнім. Так? Нещодавний прильот в Кривому Розі, і люди втрачають найдорожче своїх дітей, маленьких діток. Так? І важливість, що люди мають, крім того, що вони на цій землі наживають. Чи є у них Бог? Тому що земля з-під них іде, коли у людини забирають саме цінне, те, для чого вони живуть. Але Господь, Він хоче бути самим основним і цінним, і коли воно все є в Бозі, так, є вихід. І апостол Павло в листі до Ефесян, першому розділі, з третього вірша пише такі слова, я би хотів коротко нагадати нам, що людина, яка є у Христі, має в ньому. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах, як вибрав у ньому Він нас перше заложення світу, щоб були перед Ним ми святі і непорочні у любові. Наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом, за вподобанням волі Своєї, хвалу слави благодаті Своєї, якою Він обдарував нас в улюбленім, що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його, яку Він намножив у нас у всякій премудрості і розважності, явивши нам таємницю волі своєї за своїм уподобанням, але постановив у самому собі, для урядження виповнення часів, щоб усе об'явити в Христі, що на небі і що на землі. Що в нім стали ми і спадкоємцями, бувши призначені наперед постановою того, хто все чинить за радою волі своєї, щоб на хвалу Його слави були ми, що перше надіялися на Христа, у ньому і ви. Як почули були слово істини Євангелію спасіння свого, та в нього увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці, який є завдаток нашого спадку на викуп здобутого на хвалу Його слави. Брати і сестри, коли читаєш оці рядки з Післання, десь не, можливо, все не уловлюєш, так? Що насправді ми отримуємо той, хто є у Христі, так? В кому Господь замешкав. І дивіться, що Павло пише. Благословення, всяким благословенням Господь поблагословив нас де? Писання говорить у небесах. Благословіння у небесах. Ми очікуємо Господа звідти, і все благословіння там. Люди хочуть бути благословенні тут. І очікують Його тут. Но Господь вже благословив нас. Не будемо ще благословенні, а вже Він благословив нас у небесах. Друге, у Христі ми маємо вибрання, перше заложення світу. Ми ще навіть не народилися. Ще задовго до цього Господь бачив нас. Господь бачив вас. І оце питання у Христі, чи знаходжуся я сьогодні? Чи дійсно я є та людина, яку Господь обрав? А якщо ви сидите в цьому залі, ви чуєте Слово Господнє, але ви ще не прийняли правильного кроку в Його сторону, знайте, ви близько до цього. І Господь хоче, щоб це благословіння, яке Він вже благословив, було і вашим. Далі Павло пише, що ми отримали у Христі усиновлення. Це велике благословіння, яке ми маємо в ньому, саме синівство від Господа. Дітьми Божими не народжуються на цій землі. Ними стають. Стають в момент увірування. По Його милості, по Його благодаті. Люди приймають це синівство, вони стають дітьми Божими. Обрання, обдарованість благодаті у Христі. Благодать, яку ми отримуємо в Христі, це незаслужений дар. Не за щось це ми отримали, брати і сестри, а тому що? Тому що Христос все зробив для того.
І ми для цього не приклалися жодним способом. Ми навіть і самі могли би толком і не зрозуміти, і не увірувати, і не почути, і не відкликнутись. Це все Його благодать. Він дав нам це розуміння по своїй милості. Ми в ньому маємо відкуплення, а саме у крові Його. Саме ось так Господь відкупив людину від гріха і дарував спасіння через кров. Ми маємо пробачення. Пробачення наших провин. Вони інакше не пробачились би, якби не Христос. Саме у Христі ми маємо пробачення. У Христі ми маємо намноження премудрості і розважності. Премудрість, брати і сестри, є у Христі. І саме ця розважність є у Христі. Людина, яка знаходиться в ньому, вона має цю премудрість і розважність. Він об'явив нам таємницю своєї волі. Кому, як не своїй церкві, брати і сестри, Господь об'явив свою волю, що Він хоче. І тільки людина, яка є Його, яка читає Його Писання, яка знаходиться в Його церкві, може досліджувати і розуміти Його волю і свою волю упорядковувати Його, так як це зробив Господь. Він показав приклад, так, нехай, Отче, буде воля Твоя. Нам багато хочеться по своїй волі, але Він саме свою волю дає в наше життя, Він її нам об'явив. У Христі ми отримаємо спадок, ми стаємо спадкоємцями разом з Ним, брати і сестри. Це те, що ми маємо в ньому. Людина може задавати, знаєте, таке меркантильне запитання, а що я буду з того всього мати? Не буду мати, а той, хто у Христі, він вже це все має. Він вже це все має. І людина просто розмінює якісь певні цінності цього життя, короткого життя ми чули, так, відсотки, скільки з життя українця на цій землі. І людина готова розміняти це все от на те, що Бог хоче дати і дає людям. І останнє, що ми з цього тексту можемо бачити, ми маємо у Христі задаток нашого спадку. Це Дух Святий, який замешкує в кожному серці, яке приймає і Господа Ісуса Христа.